А от з приводу, пане Юрію, до вас запитання, з приводу генпрокурора Віктора Шокіна, ну, знаємо позицію саме вашої фракції, так її озвучив лідер Радикальної партії, зареєстровано проект постанови на звільнення і Віктора Шокіна у тім числі. Але якщо от говорити, ну давайте спробуємо відверто, що відбувається от певним чином, ну, напевно, що протистояння навіть Генпрокуратури і Служби безпеки України, навіть Давиду Сакварелідзе довелося певним чином коментувати і виправдовуватися. І чому саме у Радикальної партії більше претензій до генпрокурора Віктора Шокіна?
Ну, зрозуміло, що, я думаю, суспільство це бачить, що сьогодні йде протистояння між Генеральною прокуратурою і Службою безпеки. Це нормально. Тобто не може бути, знаєте, як завжди було 100 років, там, ну, 20 років, мовно кажучи, рука руку миє, там одна служба підтримує іншу. Це негативно. І коли сьогодні Генеральна прокуратура має зауваження до роботи Служби безпеки, а Служба безпеки має зауваження до певних речей по Генеральній прокуратурі, то це цілком нормально. Ми так само маємо зауваження. І, до речі, наша фракція не голосувала за Шокіна, ми мали з ним спілкування, задавали йому питання, і повірте мені, що ми тоді навіть відзначили, що для такої посади потрібен інша людина. Да, він професійний, він розумна людина, все з досвідом, але тут треба мати позицію, тому що викликів дуже багато. І сьогодні ми зареєстрували...
А хто є такою людиною?
Ну, це зараз інше питання, так?
На ваш погляд?
Тому що тут...
А це важливе питання.
Ні, питання в тому, що це подає президент. В першу чергу, так? І забігати наперед...
Зрозуміло, але ж з президентом так само можна поговорити на раді коаліції, лідером.
Ні, ну якби нам запропонували внести йому кандидатуру, ми б внесли. Повірте, що ми б знайшли. Навіть в нашій фракції люди достойні, які б могли сьогодні представляти нормально Генеральну прокуратуру і будуть відповідальними і принциповими. Але питання стоїть в іншому. Шокін, як на мене, він контролював, ну, скажімо, з боку прокуратури діяльність СБУ і міліції по збору доказів по Майдану. Тобто він як заступник генерального прокурора при Яремі і ще попереднику, так? На жаль, ці органи не зібрали в той час належної доказової бази. Тобто питання, як здійснював він свою діяльність тоді Шокін? Це була основна претензія в нас до нього. Основна. І сьогодні ми так само бачимо Клюєв. І це основна зараз друга претензія у нас вже після його призначення. Чому не подавалося питання одразу ж, да, разом з притягненням до відповідальності про арешт Клюєва? Це якийсь договірняк, чи домовленість якась інша. Що таке? По Мельничуку подали. Так, ну, депутати не проголосували за арешт. А по Клюєву, якщо вважали, що він може втікти, хто сьогодні тільки лінивий або немічний не казав про те, що Клюєв не втікне після цього рішення? Всі прекрасно знали. Втік, втік. То питання, де професіоналізм? Чи це вже все ж таки корупційна складова, чи це все ж таки загравання з кимось, чи це все ж таки щось інше? Тому, я вважаю, ми обґрунтовано завтра реєструємо цю постанову, будемо вимагати внесення її до зали, і аби депутати визначали щодо довіри чи недовіри Генеральному прокурору. Ну це кричущий факт, повірте мені.
А що до Лутковської, які претензії маєте омбудсмена?
До Лутковської претензії в нас основні. Коли йшла Революція Гідності, вона як представник по правам людини повинна була бути першою, стояти на захисті громадян, коли вбивали наших співвітчизників на Майдані, коли ця злочинна влада била молодь, а вона що зробила? Її ніде не було чути, її ніде не було видно.
Мало того, її офіс був закритий, і всі працівники виїхали. І тоді ми, ну так багато людей, котрі цікавилися цим питанням, могли прийти до офісу, вони були закриті двері. Лутковської не було. Питання – це не позиція представника по правам людини. Так, ми розуміємо, що вона працівник колишнього Міністерства юстиції, яку призначав своїм указом президент Янукович, тодішній президент. Ми все розуміємо, але ти взяла відповідальну посаду. Ти взяла відповідальність не тільки перед народом України, а перед світовою громадськістю, як представник по правам людини. Це високий статус за кордоном навіть. І це на рівні, це людина, до якої ніхто не має жодних мати упередженостей, і вона не повинна мати ні до кого упередженостей, ніхто на неї не має права впливати, вона користується не тільки Конституцією і законом України, а міжнародними актами і міжнародною практикою.
І імунітетами.
Вона захищена, імунітети має всі. І вибачте, в цей період, в самий критичний для країни, вона зникла. Кого вона тоді виражає? Для чого нам такий омбудсмен? Якщо, не дай Боже, а не дай Боже, все може бути, так? Якщо вона знову буде так себе проявляти, нам такого омбудсмена, вибачте, не треба. І ми розуміємо прекрасно, що сьогодні не є повної демократії в країні і немає повної гарантії прав і свобод громадян. Ми це теж прекрасно розуміємо. Ми бачимо, що твориться в країні нашій. Тому нам потрібен справжній омбудсмен, справжня людина, яка, не дивлячись на президентів, не дивлячись на правоохоронні органи, буде відстоювати права і свободи громадянина як найвищої цінності в нашій державі. Тоді це буде людина, за яку ми будемо голосувати. Но це не Лутковська, вона показала свій рівень.